Ти й твоя зарплата.
М?
Ну що ти дивишся? Давай стратиш мене першим, продуктів купиш. Я бачу, в тебе з самооцінкою взагалі проблем нема. М? Тарасе, то з тобою в школу дитину страшно відправити, він в супермаркет зібрався йти. А ви, голодранці, що там ржете? Та бо він за нині вас всіх пороздає, то хіба ми лишимші.
То є з чогось і сміяти, ви подивіться, що з вами стало. В дев'яносто шостому мали якесь лице, якусь повагу, а теперка що? Подерте, склеєне, змнякане, нікому не потрібне і ніц не варте.
О, то добре ж ти такий потрібний. Ага, в уділі маршрутки. І вартий аж цілих дві сторони. <laughs> Хватить, я все порішаю. Мені би твою віру в себе.
Вернадський, тобі хоч четвертий ноль домалюй, ти ніц не рішиш.
Що, знов на кредитку що поставиш? Вас двох лишає на чорний день.
М?
О, ви так переживали, що він за нині нас всіх стратив. Забув, бензину нема. Вибачайте, хлопці, поржете вже в заправщика в кишені.